Сьогодні знімаю ще раз відео, бо сказали, що багато дуже шуму і бо то гриміло, то показую вам так вже тепер на тихо, щоб було видно. Ще раз, бачите, така вісімочка. І тут ця кульочка, що сформована. Ну, вона за першим разом краща не буде, тому що гілля піднімається, воно все, ну, і ти її обрізаєш, а воно тобі догори і вилізе. Тому що треба, ну, час на то все діло. Так як цей, то вже чотири рази формований і все рівно потрошечки щось десь треба поправляти. Зараз ще раз. Подивіться, як то видно того серця згори. Ой, бачите, як воно файно виглядає. О, стаєте, тако дивитеся. Ось такий корч, як лялька. І оця пірамідка так само треба поправляти, бо обріжеш і потім така гілля, вона тобі вилізе догори. Вона не дасть потрібної форми. То з ялівця можна все, що хочеш зробити. Бачите, вісімка, кулька, кльош, бублик, серце, все, що хочеш. Отак я в Польщі людям роблю. І вам це ще раз так показую, як можна зробити. Це ще якраз дикий корч, ні разу не обрізуваний. Ані цей, ані цей. Це рука тільки що садив. А підрізати він ще тільки я йому давав, щоб він зробив, що з нього, ну, щоб він показав, на що він здібний, здатний. О, бачите, і такий. Так у нас погода вийшла. Там, бачите, моїх ялинок видно, що я посадив. Далі за туями там через дорогу. І все, ліс навколо. І стави пана Розладовського. Дотепер ще люди з них користають. Наша церква Кудлатівецька, така файна. Все у нас прекрасно, тільки жити і щоб був мир. Всіх Божих благословень, всім дай Боже, аби ви були здорові, підписуйтеся і користайтеся, вчіть польську мову. І що вам Бог помагає, все робіть, аби ви могли заробити і добре жити.